От подивіться, шановні друзі, яка естетика їжі. Як бачите, редисочка нарізана тонесенько. І от. О, і в таких маленьких скибочках хліба, в таких бутербродиках, можна сказати, і заключається весь смак. Що вони їдять, то дуже тонюсенько воно має бути порізано, отак. Так має бути тонесенько. Редисочка отак порізана. Не так, як ми буває, їмо редиску в рот, вкусив. І це, бачите, я показую не тільки для відео, як то має бути. Ні, таке насправді вони так їдять. Привіт!
Ні.
Ні. Привіт. От і що ще в них має бути ніж і вилка. Видно, то їхня культура, то в них, видно, заложено так з дитинства, з покоління, що от має бути ніж і вилка. І я вважаю, що то правильно. Так воно і має бути. От. От подивіться, будь ласка, бачите, помідор має бути в них так тоненько нарізаний, незважаючи на то, чи то на тарілці, чи то, звичайно, собі на дошці робиш бутерброд і зразу так їсиш, чи на хліб, то все має бути тонесенько нарізано, не так, як ми, як я можу теж розрізати на четверо і в рот запхати і так їсти, чи цілий вкусити. В них того немає. Має бути в них ніж, вилка, це як закон. От, подивіться, будь ласка, як мені внучка Ліза заплела маленькі колосочки. А я б навіть не подумала, що на коротенькому волосі можна такі колоски сплести. Ну, як в Юлії Тимошенко. Ну, гарно заплела.
Во, давай. Давай. Та ще.
А то гарне. Шин. О, і то воно так лишається, правда?
Аво, та. Бери великий кусок, давай бери. Ти во половинку, та, половинку.
Брілі.
Та, отак от половинку. Давай клеїм, розклеюй, Меля. Розклеюй. Давай. Пальчиком, пальчиком. Давай то мені.
Вау, молодець, та давай в дві сторони. Та-та-та-та-та. <gasps> Яка красота, ти бачиш, Меля? Тримай того, телефон тако.
О,
Та шин.
ні.
Давай так, я тобі поможу.
Але ж то гарне. Ого.
Ще подивися, скільки є. Таке. Ще то є і ще таке.
І ще яке.
Таке саме. Давай, давай ще, розклеюй пальчиком.
Угу.
Отак того, бачиш? Треба та. Буде в тебе такий в одної нічник, таких більше нема ні в кого, в тебе буде свій. Своїми ручками зроблений. Давай, сюди. Та, молодець. Давай. Давай я ще тобі поставлю. Молодчинка, дивись, як вона тут вже навчилась. Давай я трошки туди заліплю. Ану, на, на. Ліпи сюди. Син. Давай ще я тобі даю. Так во, а во так во. Давай. Пальчиком. Давай, чекай. Та ліпи. Давай ще кусочок, на, так во, ліпи. Ліпи. Давай. Та сюди. О, бачиш, вже сама взяла. Молодець. Тобі я тут поможу.
Але то гарне.
Звісно. Молодець. Давай так во. Пальчиком, пальчиком, Меля. Ну, я тут.
Що тим ще можна ліпити?
Не знаю, то сухий то, типу, повітряний пластилін. На.
Вона змучилася, видно, або пісяти хоче.
Змучилась?
Змучила.
Давай сюди.
Вона змучилася.
Давай зараз воно тоді ми доліпимо і воно і потім, та.
Підсохне буде.
Остальне потім. Пальчиком.
Тисни пальчиком.
Меля. Тисни того пальчиком.
Щось їй не сподобалось, вона вже відійшла.
О, то ще одна розочка.
А чий то буде такий світничок?
Таку розочку.
То Мелі?
То ми, а мами.
Тут така розочка і тут.
Ми.
Bitte mal.
Я.